Малюки, не позіхайте, на зарядку вибігайте. Щоб усе було в порядку, день почнемо ми з зарядки. Тож вставайте по порядку на веселую зарядку. Сьогодні ми вирушимо на галявину, щоб трішки розімнутися. Ходьба звичайна. Ходьба на носках, руки на поясі. Ходьба звичайна. Ходьба на п'ятах, руки зігнуті за головою. Ходьба звичайна. Ходьба на зовнішній стороні стопи, руки на поясі. Ходьба звичайна. Біг у середньому темпі. Ходьба звичайна. Відновлення дихання. Давайте подмухаємо на кульку. Ось ми й дібралися до нашої лісової галявини. Перша вправа – привітаємо сонечко. Ноги нарізно, руки опущені. На раз руки вперед, на два вгору, на три потягнулися, на чотири повернулися у вихідне положення. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три. Закінчили. Друга вправа пошукаємо пташок. Ноги разом, руки на поясі. На раз повернути голову вліво, на два повернутися в вихідне положення. На три повернути голову вправо, на чотири повернутися в вихідне положення. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Третя вправа. Нахились, на травичку подивись. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки на поясі. На раз нахилитися вперед, на два повернутися в вихідне положення. На три нахилитися вперед, на чотири повернутися в вихідне положення. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Четверта вправа. Помахаємо крилами, як горобчики. Вихідне положення, ноги нарізно, руки опущені. На раз, два, три, чотири. Кругові оберти вперед. На п'ять, шість, сім, вісім. Назад. Вправо почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вправо закінчили. П'ята вправа. Поприсідаємо, як жабки. Ноги на ширині плечей, руки опущені. На раз присіли, на два повернулися в вихідне положення. На три присіли, на чотири повернулися в вихідне положення. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Шоста вправа. Рибки вистрибують з озера. Ноги разом, руки опущені. На раз, два, три, чотири. Стрибаємо. Вправо почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Вправа на відновлення дихання. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Біг у середньому темпі.
Ходьба звичайна. Любі дітки, всіх вітаю! Все в порядку. Ми закінчили зарядку. До нових зустрічей!